Рівненщина – одна з лідерів за кількістю захисників у лавах Збройних сил України. Про це повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль в інтерв'ю для інформаційного агентства Міноборони «АрміяInform». Також очільник області розповів, чи готова Рівненщина до можливих бойових дій. Подробиці у сюжеті.
Чи готова Рівненщина до бойових дій? Це питання, мабуть, цікавить усіх мешканців області. За півроку російські окупанти завдали 11 ракетних ударів по Рівненщині.
З кожним таким ударом область ставала більш готовішою, тому що важливо робити висновки. Якщо перші місяці це ще було присутня деяка нескоординованість, то сьогодні кожен знає чітко, що робити. Від голови тергромади, аварійних служб, водоканалів, обленерго, до працівників ДСНС, поліції, прокуратури.
Питання готовності та оперативного реагування дуже важливе, аби зберегти жителів Рівненщини. Крім того, до області переїхали десятки тисяч переселенців.
Більше 76 тисяч хоча б на одну добу обрали прихистком Рівненщину. Залишилось на сьогоднішній ранок тих, хто постійно проживає на території області, це 49 тисяч 636 вимушено переміщених осіб. Вони компактно розміщені по всій області, в основному це обласний центр та найближчі райони – це Рівненський, Дубенський.
Попри те, що Рівненщина вважається тиловим регіоном, саме Рівненська область – одна з лідерів за кількістю захисників у лавах ЗСУ, а половина переселенців-чоловіків теж записались до Збройних сил.
48% чоловіків ВПО, які стали на облік, сьогодні вже служать в Збройних силах України, захищають свої рідні домівки і проводять контрнаступ. Ті тисячі, вже навіть десятки тисяч наших земляків з Рівненщини, які обороняють країну на всіх рубежах від сходу до заходу, півдня і півночі, вони є опорою нашої армії, і без перебільшення скажу, що, мабуть, немає ні однієї гарячої точки, де нема рівненських хлопців.
Незважаючи на те, що чимала кількість чоловіків воюють, на Рівненщині немає критичних проблем із кадрами.
Згідно законодавства України, робоче місце залишається за мобілізованим до лав Збройних сил України. В останні зміни відбулись, роботодавець вже не зобов'язаний нараховувати заробітну плату, але місце зберігається. Ми не бачимо великої трудової міграції. Це здебільшого міграція в зв'язку з службою в Збройних силах України. І фактично економіка не зупинилась, вона працює. Бюджет виконано на 106% за 6 місяців 2022 року. Це в тому числі і за те, що бізнес працює наповну.
Зараз одне з найголовніших питань – це освітній процес. Область готується до нового навчального року.
Ми готуємось розпочати освітній процес. В ньому залучено більше 360 тисяч учнів, студентів, працівників сфери освіти в цілому по області. 1 вересня задача йти в офлайн форматі, тобто щоб діти пішли в школу, дитячі навчальні, дошкільні навчальні заклади. Але пріоритетне питання, на яке потрібно дати відповідь перед відкриттям школи, чи готові в плані безпеки наші освітні заклади. Проводимо <coughs> цю роботу і фактично на сьогоднішній день маємо 48% готовності, збільшимо цей відсоток ще більше.
Нагадаємо, рішення про відновлення очного навчального процесу прийматиме громада. До 1 вересня лишається тиждень і більш ймовірно, що не всі розпочнуть навчання очно. Ілля Томашевський, новини Рівного.